Between the eyes of love, I call your name.
У корпусі Львівської політехніки працює ретро-музей аудіоапаратури Sound History Museum, де представлені різні експонати, що показують еволюцію цієї техніки. Загалом тут орієнтовно 80 експонатів, і усі працюючі, бо поруч розташована майстерня, де усю техніку реставрують та перевіряють. Займається цим сам керівник музею та студенти. А найстарішим експонатом є грамофон 40-х років минулого століття.
Повністю заснований на механіці і акустиці, тобто електроніки тут немає. Це, власне, одні з перших апаратів, які пішли от для прослуховування платівок. Голка тут заточений, грубо кажучи, цвях, який йде по платівці. Звукова хвиля по мембрані передається через оцю трубку і підсилюється за допомогою раструба, тобто звичайна акустична хвиля виходить і ми чуємо звук.
Також тут є знайомі старшому поколінню катушкові магнітофони, що у свій час були дуже популярні.
Так як в Радянському Союзі нормальних виконавців на вінілі не дозволяли випускати і не було, десь якісь платівки завозилися в Радянський Союз з хорошою музикою, там, з американськими, з західними якимись артистами. І, власне, котушковий магнітофон давав можливість то все дуже швидко і легко тиражувати. І, власне, музика поширювалася в основному на плівках магнітних, на котушках.
Створювався музей 5 років за допомоги небайдужих, розповідає Сергій. І виставка постійно доповнюється. Також інколи її можна побачити і на різних міських заходах.
Ми декілька разів брали участь колись і Львів Ретро Фестивал, і Леополіс Гран Прікс нас запрошували. Тобто ми вже брали участь в таких виставках. Єдине, що трошки проблемно, експонати у нас всі такі більш-менш масивні. І так само і для них, як для лампової, наприклад, апаратури, не дуже добре оці переїзди, вібрації і тому подібне. Не знаю, можливо, десь найближчим часом будемо щось експонувати поза межами музею, але планується, що в більшості все-таки це будуть екскурсії тут.
А щоб потрапити у цей унікальний музей аудіотехніки, необхідно написати на сторінку Sound History Museum у соцмережах. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.